Дорогі наші гості, з Державного університету вітає знову і не знову, тих, хто у нас не вперше, знову вітає в стінах нашого університету, цього конференц-залу, який вже багатьом з вас знайомий з початку цього проекту.
Cari nostri amici, amici oggi, siamo lieti di avervi qua ancora una volta professore dell'università.
Хочу сказати, що для соціально-психологічного факультету це далеко не перший, але, як на мою думку, один з найбільш цікавих взагалі проєктів, який має і науковий, і міжнародний характер.
Vi conosciamo per la nostra facoltà, per la nostra facoltà non è un progetto primo, anzi uno dei progetti internazionali.
З огляду на що я би хотіла сьогодні запросити всіх до активної плідної дискусії, до обговорення вже якихось проміжних, але результатів цього проєкту і побажати його успішного продовження і успішної
E volevo invitarvi a una discussione attiva tra di noi su questo tema e augurare un buon proseguimento
Як координатор цього проєкту
співпраці.
della
в Житомирському державному університеті оголосити регламент нашої роботи, тому що ми почали трошки з запізненням і нам треба доволі активно працювати.
Io sono coordinatore del progetto all'università. Abbiamo cominciato un po' tardi, allora dobbiamo lavorare molto in modo
Значить, шановні учасники, маєте таку програмку, і тут, в принципі, цей регламент виписаний. Прошу дуже якось скорочуватись на хвилинку, на дві, тому що о 16:50 ми маємо завершити нашу роботу.
Come tutti avete il programma e allora chiedo a voi di abbreviare per 2 minuti ogni rapporto, perché altrimenti non riusciamo a fare
Отже, звіт. Пропонується такий порядок роботи в два таких прийоми.
Noi proponiamo un lavoro così.
Спочатку один звіт і його обговорення. І в обговоренні зголосилися взяти участь представлені у програмі люди і організації.
Prima un rapporto, una persona, poi la discussione fino a 20 minuti, poi fino a 5 minuti discussione fino a
Звіт до 20 хвилин, обговорення до 5 хвилин, потім перерва на каву невеличка 10 хвилин, і потім ми продовжуємо нашу роботу. В такому ж порядку знову звіт і знову обговорення.
Poi facciamo una pausa di caffè e continuiamo ancora a lavorare.
Немає інших пропозицій? Тоді давайте так і будемо працювати, бо часу мало, а питання, які ми сьогодні повинні вирішити.
Держави та недержавних, а також ми проаналізували офіційні сайти Верховної Ради України, Міністерства у справах сім'ї, молоді та спорту, а також Федерації профспілок України і Міжнародної організації з міграції України. Особливу увагу ми звернули на офіційні сайти Житомирської облдержадміністрації та міської ради, а також Ржищівської міськради та Кагарлицької райдержадміністрації. З іншого боку, ми безпосередньо контактували із людьми. Ми проводили опитування фахівців, студентів, учнів, також проводилося вуличне опитування. Всього опитуванням було охоплено 272 особи. Особливо ретельно ми підходили до вибору методів збору інформації і, враховуючи вище сказане, спеціально було розроблено декілька типів анкет.
Зокрема, це анкети для студентів, окремий тип анкети для учнів шкіл, окремі анкети для учасників навчального семінару. Я хочу особливо наголосити на те, що питання анкет були відкритими. Ми намагалися максимально з перших уст зібрати інформацію і ніяк не нав'язувати якесь своє бачення цих проблем. Крім того, було спеціально розроблене напівструктуроване інтерв'ю. Проводилося дослідження з використанням методу інтерв'ю з працівниками служб у справах дітей, співробітниками кримінальної міліції, служби дітей та прокуратури, а також соціальними педагогами і практичними психологами, тобто тими людьми, які безпосередньо працюють в закладах освіти з дітьми. Окремо ми проводили бесіду з молодшої зайнятості. Я сьогодні представників служби зайнятості немає, я ось просто покажу. Під час перерви ви можете ознайомитись, на першому поверсі стоять термінали профорієнтаційні. Вони в різних організаціях встановлені, в школах в тому числі. І, зокрема, значить, в цих терміналах є інформація про роботу за кордоном, а також ризики стосовно працевлаштування за кордоном і інформація про запобігання нелегальній трудовій міграції. Всім дітям 8 класу Державна служба зайнятості безкоштовно в цьому році видала щоденники школяра. В цих щоденниках є, зокрема, інформація про права дітей, а також інформація про те, як уникнути трудової, сексуальної та інших форм експлуатації. Я залишу ці матеріали і також матеріали інформаційні, хто захоче, може просто подивитися. Також хочу наголосити на тому, що працівники всіх служб, окрім міліції і громадських організацій, вказали на те, що безпосередньо контактів із жертвами торгівлі людьми вони не мають. Працівники міліції, кримінальної міліції у справах дітей, а також люди, які працюють в громадських організаціях, зокрема в Житомирі це Авенір і жіночий інформаційно-консультаційний центр, щороку стикаються з цими проблемами, і сьогодні всі представники цих організацій присутні, можна буде поставити питання, якщо вони виникнуть, саме про специфіку їхньої роботи, а частково про це можна прочитати у звіті.
Польща, Ізраїль. В Україні, на жаль, теж було виявлено потерпілих від торгівлі людьми. Ми проводили статистику, і це результат, хто попадає найчастіше в ситуацію торгівлі людьми. Це із неблагополучних сімей, сироти, громадяни із неповних сімей, малозабезпечених сімей і люди, які мають вищу освіту, серед них лише 3 особи. З незакінченою вищою освітою теж 3 особи, з середньою спеціальною освітою 36 осіб, середня загальноосвітня школа 62, 2 особи і неповня середня освіта – це 30, начальна школа 3 і дошкільне виховання 9. Є навіть були таким надано допомогу. Це фактично діти, які перебували в нас в притулку разом з матерями. Нашого центру створено притулок для жінок, які стали жертвами торгівлі людьми. Притулок було створено за фінансової підтримки Міжнародної організації з міграції. В притулку може одночасно
Немає студентів.
Io Io spero che abbiano degli studenti abbiano lavorati nel corso del che arrivano nel corso prodotto della musica.
Sì.
Questo è uno dei progetti che gli studenti hanno elaborato durante il laboratorio.
Студенти перевалення курсу, цього курсу розробили своїми руками цей проект.
Да. Sì.
Quanti studenti?
È già conosce.
Скільки студентів?
26.
26.
26 студентів. Зараз вони не всі є, тому що зараз у студентів інші види практики, вони просто відсутні в Житомирі.
Hanno altri tipi di attività, non sono fuori.
Erano 26, non ci sono ancora.
В ході своєї роботи ми провели дослідження на базі 33-ї школи міста Житомира з питань активності включення учнів, старшокласників у трудову діяльність.
Degli studenti della scuola superiore.
В результаті свого дослідження
Особисто я маю серйозний намір продати половину печінки, бо взагалі не маю грошей. В мене родина, я заробляю 700 гривень на місяць. Як ви думаєте, вистачає? Це реальна можливість відкрити свою справу. Звісно, є ризик, дуже великий ризик, і кажуть, що є інші виходи, але зрозумійте, я вже втомився шукати. А тут є можливість заробити справжні гроші, хоча й дорогою ціною. Ще один зразок як доказ із з оголошення на інтернет.
70 euro che come vendere
В мережі інтернет. Продам нирку за 30 тисяч доларів. Мені 21 рік, тобто це вік студентів, здоровий, група крові перша позитивна. Працюю, але третій місяць не одержую зарплатні. Влаштовувався на інші роботи, але скрізь обдурювали, тому іншого виходу не бачив. І таких оголошень в мережі інтернет сотні, і більшість із них саме з України, Молдови, Росії та Європи.
Населення України. Бездоглядність дітей виокремлюємо як причину. Ще однією причиною є недостатній контроль за діяльністю фірм, які надають туристичні та шлюбні послуги.
В ході дослідження на основі проаналізованих справ, зокрема і органами внутрішніх справ, нами було представлено до вашої уваги таку схему орієнтовну, так би мовити.